Так, хлопці, всім вітання. Лебедєв Денис, давно не було нас в ефірі. Трошки роботи, електрика, всі діла. В общем, що хочу показати. От у нас є, хлопці, був запрос. двісті тридцята рамка пополам. двісті тридцята. І наше нове дно. Перегородочки, годівниця. Дивіться, оце клієнт попросив, хоче. Ну, це ми йому запчастей накидали. Кормушечка, годівниця наша, дивіться, вона чітко перекриває, стає отак от, бачите, тут йде у нас перемичечка, все, і засувна, да? І от ми відчиняємо, от наші рамочки. Так, ні, це я трьохсоту показав, сорян, у мене двісті тридцять, это трьохсота, двісті тридцять нема, ну, аналогічно. То есть, дивіться, получается у нас гніздо на дві частини. Все перекрито. Тут ми, якщо відкрити, у нас іде, отут, бачите, перемичка. Ми отак ставимо, бджола не проходить. Все. Тобто, ну, є додаткові перемички, це стандартні при е, тому, як ми вироб робимо. А цю ми фрезеруємо. Все, підготуємо. От у нас одна йде та, що в дно, і втора йде у нас та, що коротше, та по висоті другого корпусу. Другий корпус, третій корпус. Саме прикол, ну, клієнт поки ще не замовив. Зараз покажу вам. Клієнт не замовив, но далі ж можна от робити отакі викаблуки. Тобто, дивіться, у вас дві матки. От я ставлю наше перехідне дно з ганіманкою. Воно отак зачиняє. Все. Ну, тут воно трошки, тут треба прижимати його. От корпусом воно прижметься і все, просто деформовано було. Вот. І ставимо наступний, допустим, магазинчик. Магазинчик під сто сорок п'ять. Все. І погнали. Можна також зробити, переставити цей сюди, перекрити, поставити дві матки. Тут чотири матки будуть. Или основний корпус буде внизу з повноцінний, ну, допустим, на оці рамки, з одною маткою. Потім ставите перехідне дно і ділите навпіл, тільки перекривайте, щоб повітря не проходило на початку. А потім маточки облітуються і все. Но коли маточки облітуються, отут повинна стояти ганіманка. Тобто ганіманочку ставите, не перегородку, ну не закривачку, а ганіманку, щоб вона не пройшла туди з обльота. І вона приходить на своє місце і сіє. І так можна ще й маток облітувати. А так виходить у вас, от, будь ласка, дві матки. Дві матки йдуть. Одна тут, одна тут.
Гнізда достатньо. Тут виходить шість рутовських рамок, як на пересчет. Можна ще один поставити. Ну, для гнізда достатньо. Тим більше це відводочки. Ну, как бы. Е, все, ставите магазини, потім прийшла у нас осінь. Час закармлювати. Все, эту годівницю кинули. І вперед. Годівниця, дашок. І годуєте дві сім'ї одразу. Все. Також у нас є, от бачите, тут задвіжечка, місце під задвіжку. Обычно, обычно, обычно ПВХшка, четверка, тройка. Там е, банально, даже, наверное, пятерка зайде. Ми зробили широку, щоб вам було зручно там з фанерки, з чого завгодно. Тобто, бачите, тут у нас люфти, все окей, закрили, все. І от перегородочки наші стандартні. От вони. Тобто і так, і так. Так можна робити. Можна, допустим, якщо ограничити дуже сильно, от, пожалуйста, будь ласка. Ну, е, я би рекомендував на зиму сюди ставити ганіманку. Ну, або щось таке поміцніше, тому що ми ще не придумали. Ну, так уже миша не зайде. Вот. Но це мало. Ну, там нормальна сітка, так що все з вентиляцією все добре. Вот. Можна дашок, в принципі, можна дашок, якщо ви бажаєте, бажаєте просадити сім'ю е, взимку, щоб вона сіла вниз. Ви можете, коли вже відгодували, е, відкриваєте, отак перевертаєте дашок, пішла вентиляція, тут можна сітку поставити. Е, і вони просідають на самий низ, ну, вже прохлада буде. І тут у вас цілий кормовий відсік. Тобто все супер. Всім вітання.